Вірші, які були написані у дитинстві, е, вірші, які були написані у підлітковому віці. Це, знаєте, та е, дитяча мрія, яка є в кожного, і колись вона втілюється в життя. Перший вірш «Сніжинки душі». Вулиці тають, пищать горобці, а я помираю в утробі своєї душі. Вона улітає в теплі краї, вона помирає у теплій крові. І ходжу по вулицям в мареві мрій, таких нездійсненних, я начебто й не німий. Мої думки кричать про себе на весь світ. Ні, ніхто не чує. Позакривали вуха ватою і йдуть. І вирячись, про себе щось бурмочуть. Я далі й далі, і все один, один. Я мов метелик той, що взимку народився. Не там, де треба, не в ту годину, не в той час. Ото й тому один я буду назавжди. І день за днем, і ніч за ніччю, і рік за роком протечуть, і я помру. І це одвічно замкнеться круг. Опісля в когось сльози потечуть. Це, в принципі, вірш, який саджали дерева, труд не робили, деревам лісу жертви приносили. Земля повстала, нічого не спитала, а вони ж її так любили. А що вже казати про нас? Ми права не маємо жити. Квіти і листя сакури зотліла, бо не пішов ніхто на неї споглядати, як і природа вся зомліла, оскаженіла. А може, дзеркало воно нам, бо душі теж нас затверділи. Дякую.